Основне завдання державних інспекторів праці – здійснювати постійний контроль за дотриманням трудового законодавства, у тому числі щодо своєчасної виплати заробітної плати на суб'єктах господарювання усіх форм власності.
І Василь Богданович проспіл. Впродовж десяти місяців цього року інспектори праці провели двісті тридцять чотири планових перевірки і шістсот двадцять позапланових перевірок. В тому числі здійснено вісімдесят чотири перевірки на підприємствах боржниках із виплати заробітної плати. За наслідками перевірок роботодавцям внесено вісімсот чотирнадцять приписів на усунення виявлених порушень трудового законодавства та складено і скеровано на розгляд до суду чотириста сімдесят вісім адмінпротоколів. Крім цього, передано тридцять три матеріали перевірок органам внутрішніх справ за ознаками кримінальних злочинів стосовно керівників підприємств, розташованих на території області. Проти десяти з них вже на сьогоднішній день порушені кримінальні справи.
Лише у цьому році на вимогу державних інспекторів праці понад двом тисячам працівникам виплачено заборговану заробітну плату на загальну суму майже чотири мільйона гривень. Проте, якщо раніше державний інспектор міг безперешкодно та без попереднього повідомлення і в будь-який час приходити на підприємство з перевіркою, то із введенням в дію нових нормативних документів таку функцію інспекторів праці суттєво обмежено.
На сьогоднішній день для того, щоб провести перевірку, нам е, необхідно підстави для її проведення, а також погодження з Державною інспекцією праці України. Ця нова процедура ускладнює проведення перевірок, особливо в частині виявлення нелегальної праці найманих працівників.
За таких умов працівникам інспекції на сьогодні не вистачає самостійно зібраної інформації щодо кількості порушень вимог законодавства про працю, тому без тісної взаємодії з органами державної влади, правоохоронними структурами та соціальними партнерами Державній інспекції з питань праці не обійтись.
Нам складно працювати, коли інспектор один, і один він на, на, на декілька районів. На декілька районів. У нас не вистачає, не вистачає людей, щоб ми могли йти на якісь мілкі, дрібні перевірки, і за яких був би дуже невеличкий якийсь результат. Коли ця інформація буде у нас сукупно введена в базу, ми будемо брати ті підприємства, які саме де є найбільший круг порушень, і ми можемо там вже дійсно і досягнути якогось більшого результату, і більший захист отримують люди.